п'ятнадцяте червня, вітаю. Зараз я хочу показати трояндочки, які посаджені осінню того року або навесні цього року. Це троянда Піоні Пінк. Посаджена навесні цього року. Ну, ще її спеку витримує. Зараз шістнадцята година, не знаю скільки, чи сорок, чи скільки тут на городі градусів. Ну, весняна посадка, отримана від Флора Львів, пані Ольга Матіяш. Дякую. Далі там троянда Луллабі, я її, вона вже відквітувала, я її обрізала. Це теж троянда від Флора Львів, Клод Брасер. Гарний кущик троянда наростила, квітувала, але вона дуже печеться. Ця троянда дуже печеться. А троянда дуже гарна, бускова, блакитна. Це одна з моїх Єв, та, що квітувала і захворіла. Це троянда Джеліта, це вся весняна посадка, травень цього року, зовсім недавно. І ось троянда Єва. Ще один кущик. Він ще цей кущик не квітував, бо він захворів. Але я обірвала листочки, ще один старий. Це нові листочки вона вже виростила, пуп'янки. Теж від Флора Львів я отримала цю Єву. Гарна трояндочка, подивимося, аби більше так не хворіла. Це троянда Жасмина. Вона зараз вже відквітувала. Це посадка осінь того року. А ось високий молодий пагін. Тут нагідок стільки в мене повиростало. Але вони якраз доречні, бо в цьому році спека така, вони прикривають троянди, ці нагідки. Та й оці йоли, ялинки, це космея. Це високий гарний кущ, але назви я не знаю цієї троянди. Перша річка, такий гарний кущ, майже до метра. І квітує гарно. Троянда схожа на формою квітки, така тверденькі пелюстки, на керіо схожа.
Рожева, ні, не рожева, світла червона троянда. Кирпична червона, червона. Не хворіє. Це Дольче Віта троянда. Від Грандіна Макс отримала я цю троянду в тому році в листопаді. Квітувала вже. І ця троянда співпала з тим сортом, що я замовляла. А, не Дольче Віта. Бела Віта. Не Дольче Віта. Бела Віта. Ось. А то я в оману ввожу. Так, що тут у мене ще? Це троянда Олександрин вже відквітувала. Багато молодих паганів збирається знову квітувати. Це троянда Віши. Теж збирається знову квітувати. Там, там далі у мене ще Федерік Містраль, але вона щас, зараз не квітує. А, Оранж бейбі ось у мене ще. Вона відквітувала вже. Гарна трояндочка. Так. Це Чармінг Піано. Ось скоро буде квітувати. Гарна троянда, чайна гібридна. Тут майже всі чайно-гібридні троянди. Це Руж Рояль, чайна гібридна троянда. Це вже її друга хвиля, вона відквітовує. Ось обріжу, не хворіє. Гарна троянда. Це з Черкащини. Амаш А Барбара. Ось вона тільки відквітувала, я обрізала, а вже безліч молодих паганів і пуп'янків. Дуже гарна троянда, дуже і не хворіє, бачите? Здорове, темне, матове листя. Шекенборг, флорибунда, дуже рясно квітує. Теж осінню посаджена того року, першорічка. Я ось її обрізала, вже молоді пуп'янки. Гарна троянда. Рожевий спрей. З Черкащини троянда отримана.
Це лаванда навесні цього року посаджена, я три кущики замовила пані Ольги Матіяшик. Ось. І ось. Це троянда від Грандіна Макс пересортиться. Я думаю, що це Зе Принц троянда. Дуже ароматна, ні спеки не боїться нічого. Це мансарда. Рослина така в цьому році навесні садила. Я думала, вона не така велика. Це Хонемілк від Грандіна Макс. Всі саджанці від Грандіна Макс виявилися дуже гарними, але сорти не співпадають. Це Браун Шугар відквітовує від Грандіна Макс. І ще он спрейка від Грандіна Макс відквітовує. Оця мансарда мені подобається, така гарна рослинка, декоративна дуже і запашна. Ось, не знаю, видно чи ні, сунички, що постійно родять з квітня, ні, з травня починаючи до самої пізньої осені. Це Чіпендейл троянда. Теж я обрізала, не хворіє, гарна троянда. Всі троянди, бачите, тут не хворіють. Ну, то Єви тільки хворіли, ті, що в травні посаджені. А так трояндочки всі здорові. Телефон троянда. Флорибунда відквітувала, ось ще ось, а вже нові. Ось пуп'янок малий. Це я думаю, що це джумілія троянда. У мене їх дві. Тут було багато трояндочок, але вони всі повідпадали. Мабуть, через спеку. Але квітує, спеки не боїться, дождю не боїться. І ось іще кущик така сама. Це, мабуть, джумілія. Не хворіють, гарні дуже троянди. Це чайно-гібридні троянди.
Троянда посаджена осінню з Черкащини, отримана Чекачина. Це її друге квітування. Чудова троянда. Ні дощу, ні спеки не боїться. Ось ще кущик лаванди. Зараз ще тут покажу, що у мене. Крем карамель. І квітує зараз. Ось маленький кущик Рене Гасіні. Ну, вона і вже два-три дня така. Перша квітка її раніше була більше набагато. Мабуть, через спеку, це ж навесні посаджена трояндочка. Крем карамель, запашна гарна троянда. Квітує. Веласкес. Супергрін я обрізала. Батеро. Бачите, не хворіють ці троянди, чудові троянди. Ось як блакитний Нил хворіє, так він хворіє. Що б йому не робила. А ось першорічки, гарні троянди. Пінк Піано. Ось відквітувала щойно Ель. Троянда чайно-гібридна вже нові. Я вчора тільки її обрізала останнє, а вже ж он нові. Молоді. Це П'єр Карден відквітував. Серце королеви. Ред мікадо. Жодна з цих троянд не вражена, здорове листя. Кардинал Хьюм. Оце П'єри. Чотири. Я вже їх показувала. Вони пересаджені осінню того року. Це старий кущ, а ті всі молоді кущі з того року пересаджені, не хворіють. От що добре в цій троянді П'єрі де Ронсар, райська троянда, вони, вона не хворіє, не боїться ні дождю, ні спеки, нічого. Ось такі у мене троянди так зараз виглядають. Оце обрізана Мішель Серо, це Фієста.
Цю забула. Хані Діжон, здається. Теж не хворіє, гарна, гар, такі, кольору гірчиці ця трояндочка. Це молодий кущ Адванш. Пересортиться, мабуть, прийшов мені. Це Лавлі Грин, Міс Пігі. Посадка осінь того року, молодий кущик. Лав Сонг. А це то, те, що я сама виростила. Це в тому році черенкувала троянда Зефейрі. Ось молоді пуп'янки, бутончики такі малюсенькі. Гарно Зефейрі черенкується. Шартез да Парм. А посадка осінь того року і не печеться, бачите, все на місці, гарна трояндочка. Ось Пульман Орієнт Експрес, я її вже обрізала. Нові пагони молоді на друге квітування. Це такі мої молоді трояндочки в цьому місті, але в мене ще в інших містах є ті троянди, ті потім покажу. Дякую за перегляд, дякую всім нашим воїнам за те, що захищають нашу Україну.